Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Отож, тема дня, як то кажуть, заяви Трампа. Мене просили подивитися, яка то муха чи то моль його покусала. Ну, сьогодні подивлюсь це і подивлюся, там нібито план в Саудівській Аравії прийняли із 3 пунктів. От і це так само розгляну. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Добре. Отже, ну давайте зразу й подивимося, а чим такі заяви Трампа взагалі викликані? Я не буду конкретно якусь заяву питати взагалі, за останні там кілька днів. Прям там як з рогу достатку понеслося, да? Чи то з ящика Пандори, тут уже як подивитись. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так чим оці заяви Трампа за останні кілька днів викликані? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Беркана. Дагас. Інгус. Ото перевернутий, так. Пуста руна. Дуже цікаво, поясніть. Лагус перевернутий. Поясніть. Кану. А, в цьому плані. Ну, гаразд. <clears throat> Що у нас тут? Беркана, Дагас, Інгус, Ото перевернутий, пуста руна, Лагус перевернутий, Кану. Ха, цікаво. Ну, а добре. Ну що, активізація процесу. Ріст, розвиток процесу, руна швидка, руна дуже прогресивна. Вона розвиток будь-якого процесу показує. Ну, от, будь ласка. А оце от прям взагалі зв'язка прям дуже швидка. Ну, в принципі, як і події, які відбуваються. Це про те, що це трансформації. Ось. Дуже швидко йде розвиток певних трансформацій, зміна певної ситуації, зміна певного процесу. До вирішення процесу йде, да? Мало того, тут зав'язаний достаток, зрозуміло, що тут зав'язана, ну це ресурси в тому числі, да? Достаток і ресурси. Влада, зрозуміло, що зав'язана, ну ні, це не в контексті прив'язки до Трампа, це в контексті якраз, ну якщо хочете, переділ світу. Ну тобто. Плюс це показує, що чужа влада. Чи при чому тут Росія? Да, при чому, зрозуміло. А під пустою руною. Ну тут вплив взагалі цікавий в якійсь мірі.
Пуста руна, Лагус перевернутий. Це вплив певних сил. Ну, оце сама по собі пуста руна вищі сили показує. Но коли падає пуста руна, Лагус перевернутий, це сили вже не вищі, це сили вже нижчі, темні, якщо вам завгодно. Сам по собі Лагус перевернутий показує, ну, хитрість, якусь обман, якісь підводні камені. Не все ми бачимо з того, що відбувається, багато за кулісами, і там дуже цікаве за кулісами. Ну, як і завжди. Ну і по Кану. Реалізація плану йде. Реалізація плану, мало того, Кану розкриття інформації показує. Тобто, оце, до речі, витік інформації. Тобто, ну, будуть зливи. Будуть зливи інформації через всякі там газети, журнали і так далі. Ми це все почуємо, побачимо. Тобто, да, воно поки що ніби таємниця, але це все вийде на поверхню, як шило з мішка вилізе. Ну, звичайно, темні сили. Цікаво. Ні, ну, Кремль зрозуміло, то по замовчуванню темна сила, і сатані вони поклоняються, то якби не дивно. Ну, тут цікавий вплив. А ну, слухайте, а давайте, ну, а та добре, давайте, я це питання не планував, ну раз така пішла гулянка, що там, Кремль щось магічить? Можливо, вони магічили на саму делегацію, чи загалом, може і на Трампа навіть. <clears throat> А ну, гаразд, добре, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну така Кремль, кремлівська влада, може якусь магію темну творила, якісь ритуали проводили на оцю делегацію в Саудовській Аравії, делегацію від Сполучених Штатів, чи може і на самого Трампа? А ну покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. <clears throat> Райдо перевернута. Лагус. Ейвас. О. Інгус. Кано, і що? Пуста руна. Ну, то ясно, поясніть. Дві, да? Хагалас Соло. <clears throat> Ну, гаразд. Магічить то вони магічили, но вони магічили не на, виходить, не на Трампа чи не на делегацію. От що. Чого, зараз поясню. <coughs> Перепрошую. Що в нас тут? Райдо перевернуто, Лагус, Ейвас, Інгус, Кано, Пуста руна, Соло, Хагалас. Райдо перевернуто, мені показують не той шлях, не туди думаєш, не в ту сторону. Лагус, Ейвас, оце точно ритуали, оце магія. Да, обидві руни пов'язані. Лагус часто якусь відьму показує, є там якась відьма в Кремлі, схоже. Ну, а Ейвас може бути і маг, в принципі. Тут тяжко по Ейвазу стать сказати. Ну, явно людина знаюча, і це явно магія. Явно 100%.
З дарами, з якимись навіть жертвами, якщо так. Ну, це ж Кремль. Ось Кано. Ну, реалізація планів іде. Мало того, куди магічать, на успіх, на удачу, на свій достаток. Під пустою руною. Ясно, що ж таємно, ясно, що якісь сили закликають. От правда, я не буду <laughs> казати, що це тут про вищі сили мова. От не разу. Тут воно більше в сторону сил темних іде. Ну що, на побєду, на перемогу, да, і що, на перемогу де? На перемогу у війні, якщо дослівно прочитати. Але тут була магія й деструктивна. О, я так підозрюю, що деструктивна по відношенню до України. Ну, правда, знаючи, як їхні ритуали через пень-колоду працюють, і знаючи, що наші маги і відьми сильніші, ну, то якби маю сумнів, що у росіян щось вдалося конкретно нашкодити Україні. Конкретно по Трампу ні. Мені зразу показали, не в той бік думаєш, не на Трампа магічили, не на делегацію, але взагалі магічили. І будуть ще магічити. Там ж мавзолей той закривають. Ну, то я дивився, є відео на каналі про закриття мавзолея, хто не бачив, подивіться. Ясно, Кремль в своєму репертуарі, все ніяк не вгомоняться. Коли вже колдувалка відпаде, а? <clears throat> Даруйте за мій французький. Давайте далі. Ну, тут треба зачитати, бо воно велике. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, сьогодні бачив на просторах інтернету таку цікаву теорію, що Трамп використовує тактику, зараз буде цитата, сподіваюсь, YouTube не придереться, заповнення поля всяким лай три крапки ном. Ну, ви зрозуміли. І там ціла стаття така невеличка аналітична є. До речі, я її публікував в телеграм-каналі, посиланнячко на телеграм-канал буде в описі до відео. Кому цікаво, зможете подивитись. Ну і да, підписуйтесь на телеграм-канал, ну і на YouTube канал. Дякую. От, ну, відповідно, от хочу подивитись, чи дійсно це така аналітика, така стратегія Трампа має місце бути. Чи це щось не то. От хочу подивитись. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то справді Трамп використовує оце от таку от стратегію, такий підхід, заповнення поля п'ятничні вкиди всякої інформації і постійний хаос. Там три тези основних в цьому плані. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то справді Трамп оце таку стратегію використовує зараз в своїй діяльності? Заповнення поля всяким гем-гем, п'ятничні вкиди і постійний хаос. Скажіть вам правду.
Райдо перевернута. Альгіс перевернутий. Перт. Евас. Ансус. Соуло. Да, точно. Оце точно. По двом останнім рунам. Ну, не тільки. Що в нас тут? Райдо, Альгіс, Райдо перевернутий, Альгіс перевернутий, Перт, Евас, Ансус, Соуло. Хто давно на каналі, той знає. Ансус позначає правду. Соуло у мене завжди показує мою правильну здогадку. А це була вже виключно моя здогадка, що воно так. Но показують, що не тільки, тут ще щось є. Райдо роздоріжжя показує, тобто тут декілька підходів. Тобто це і щось іще. Ну, не знаю що. Пряники для Росії, щоб ніби показати, задобрити, а потім цей плюшки з неї отримати з Росії. Ну, це знов-таки моє припущення. Ну, не тільки, щось йому некомфортненько самому. Щось він некомфортно йому, щось він там йорзає на стільці. Перт розкриття інформації показує, розкриття таємниці. Евас розвиток ситуації, це так само пошук варіантів. Ну цей розвиток ситуації, тобто ми щось почуємо, ще більше буде інформації, ще більший потік інформації. Трамп буде отако, як гарячі пиріжки, отако штампувати різні заяви, де не тільки Трамп, його команда ще будемо, як то кажуть, прозрівати. Ансус не тільки мою правильну здогадку показує, Ансус показує інформацію як таку. Оце буде великий потік інформації. Зокрема, вся трійка... <clears throat> Ну, Соло я сказав, правильна моя здогадка, да. Мало того, Соло медіа показує, і оце великий потік інформації через різні медіа. По Перту це ніби розкриття інформації буде як якісь інсайти, розумієте? А по факту зливи. Все це насправді навмисно робиться, якби. Чи Трамп використовує таку тактику? Да. Значить, треба готуватись до того, що буде ще більше отакого от, як цитата із цього аналітичної цієї статті, тобто треба готуватись до того, що ще більше буде заповнення поля всяким лай, три крапки ном. Ага. Тому таке, коли чергові там заяви Трампа завтра, післязавтра чи через тиждень посиплються, не перепитуйте мене, що це таке. Ось, оце воно. Ну окей, гаразд, трошки світла пролили. Значить, не зовсім у Трампа там шестерні позаклинювало. <clears throat> Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Подивлюся конкретно про переговори в Саудівській Аравії. Я дивився загалом, відео є на каналі, ще до переговорів, можете подивитись, що там буде, як там буде. Ну, в принципі, по відгукам делегацій одної і другої сторін, можна сказати, що прогноз почав збуватись. Но мені цікаво подивитись, як сам Трамп оцінює переговори у Саудівській Аравії. <clears throat> А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як сам Трамп оцінює переговори з Росією в Саудівській Аравії, які ось на днях відбулися? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Кано. Беркана перевернута. Евас перевернутий. Пуста руна знов таки, ну-ну. Райдо перевернута, подивіться, що робиться. Тейвас. Ух, ти ж глянь. Ну, гаразд. Що у нас тут? Кано, Беркана перевернута, Евас перевернутий, пуста руна, Райдо перевернута, Тейвас. Так а щось я не бачу тут особливої радості. Він так радісно заявив, що о, прям супер переговори, досягнення і так далі. А по факту то щось він не радіє. От реально. Ну добре, <clears throat> що ми тут маємо? Кано показує реалізацію плана. Все-таки. Тобто, щось із того, що Трамп планував, вдалося йому зробити. Окей. Кано також певну радість показує. Ну, а раз, все-таки якась радість незначна є. Ну це не вуньо, це не соло, це так, знаєте, радість, ну якась така, невеличка. Чого? Беркана перевернута, Евас перевернутий. Топтання на місці в якихось питаннях, значить Росія не хоче поступатись, ну це реально топтання на місці. Пошук варіантів іде, бачите? Мало того, дві руни, які показують не той курс. Пошло, не переговори ті пройшли не так, як собі уявляв Трамп. От що треба сказати. Но попри те, про щось таки вдалося домовитись. Оце зразу показали. <clears throat> Під пустою руни. Зрозуміло, що він не демонструє все, що насправді. Тобто тут він посміхався, зробив заяву, все, супер переговори, все, шлях до миру, все прикольно, все клас, все супер, все вийшло, як захотілось. По факту то не так. Вийшло далеко не то, що йому захотілось. Мало того, ну, знов таки, курс не туди, роздоріжжя, вагання. Це в контексті переговорів, це непорозуміння йде. Трамп розуміє, що йому з Росії, як то кажуть, як там співав Потап з Насті, ми з тобою не пара, прости, так оце воно. Как ти не крути, но ми не пара, не пара, да, так оце воно. Оце воно і є. Трамп розуміє, що, ну, там в Кремлі адекватність покинула чат, як то кажуть. Ну і по Тейвазу все-таки якісь домовленості були досягнені, тому що Тейваз – це справедливість, Тейваз – це юстиція, в тому числі. Тобто якісь папери там уже підписали. Ну, попередні, можливо, якісь домовленості, щось таке, прям якогось фінального договору я не бачу, но Тейваз – це вже документ, це вже не просто ля-ля, це вже дійсно документ якийсь офіційний. Тобто щось було підписано, все-таки. Ну, далеко не все із того підписано, що вони там хотіли, явно. Ну і у Трампа що? У Трампа певна активність, в тому числі навіть якась і агресія, бажання свої цілі досягати. Попри те, що він розуміє, що якби з Росією трошки не по дорозі, попри те, він хоче свої інтереси продавити. Ну от реально.
Тобто таке, бачите, не сильно то радосно Дональду Трампу від тих переговорів в Саудівській Аравії. Ну, в принципі, підтверджується мій розклад про то, з якими емоціями американська делегація покине якби ті переговори. То, що вони заявляють, це одне, то, що по-другому там багато чого не вийшло, що вони планували, то зовсім про друге. <clears throat> Ну і добре, давайте подивимось. Там ще така цікава штука була. Ну, правда, та інформація пішла від Fox News. А це відома контора, по-перше, що дуже лояльна до Трампа, якщо взагалі не кимось із республіканців фінансована. А по-друге, що люблять вони жовту всяку штуку закидати, жовту пресу і так далі. Давайте подивимось. Так от, Fox News опублікували таку нібито злив інформації, знов таки нібито. Нібито прийнятий план із трьох пунктів, якби, між США і Росією на цій зустрічі в Саудівській Аравії, що для початку відбувається зупинка вогню, далі вибори в Україні, і потім уже нова влада підписує документи. Ну, сюди ж заява Порошенка про те, що вибори будуть десь наприкінці року і так далі. Да? Ну, давайте подивимось. Я хочу запитати, чи взагалі реально існує такий план? Чи це просто банальний брутальний вкид? Ну, давайте подивимось. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка. Ну так от справді делегація США з делегацією Росії отакий от Трамп прийняли, погодили. Трамп <laughs> зовсім уже заклинило. Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то справді в Саудівській Аравії делегація США та Штатів погодила ось такий от план із трьох пунктів, що має для початку відбутись завершення вогню, зупинка вогню, потім вибори в Україні, а потім вже буде підписання якихось документів по війні. Це взагалі правдива інформація? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Беркана. Маннас. Дагас. Ансус перевернутий. Ну, ось понеслось. Пуста руна, да? Вона. Гебо. І що по результату? Ейвас. А, угу. Зараз, хвилинку.
Угу. Розумію. Тут хитро відповіли руни. Ну як хитро? Цікаво. Зараз, щоб правильно це все пояснити. Що в нас тут? Беркана, Манас, Дагас, Ансус перевернутий, пуста руна, Гебо, Ейвас. Ну дивіться, Ансус перевернутий. Я питаю, правда? Неправда. Не такий план. Не такий. Ну тут друге показали. Дивіться, розвиток процесу буде стосовно чого? Манас, Дагас, зміна влади. Тобто щось про зміну влади реально говорили. Знов таки в контексті цього, значить, зміна влади у нас безпосередньо. Угу. По Ансузу перевернутому інформація неправдива. Конкретно такого плану нема. Я питав, чи правда? Неправда. Но про зміну влади в Україні дійсно говорили. Схоже, що не домовились. Схоже, що не домовились. Мало того, Ансус перевернутий, пуста руна. Ну це, знаєте, як попередження від вищих сил. Як би найближчими днями чогось такого цікавого не відбулося в Америці, да й в Росії. Не знаю, в Америці може літак впасти, наприклад, ще один, то що у них там щось зачастило. В Росії якісь пригоди відбутись і так далі. Вищі сили покажуть, що думайте про свої країни, якби. Ну, добре, це таємниця, окрім всього того. Ну, зрозуміло, все-таки ось якийсь документ був. Це самі переговори, це сам документ. Документ таємний. Щось таки прийняли. Знов таки, згадуємо, повертаємось на реакцію Трампа на переговори. По фіналу падав Тейваз. Я сказав, що це вже якісь документи. Ось тут дублюють. Гебо, документи таємні, це не то, що вони озвучили. По Ейвазу. Багато непорозумінь. Багато непорозумінь і загалом, ну знаєте, оце натягнуті стосунки. Тобто, ну, чи вони все погодили, так от і ні. Но все-таки якісь домовленості були досягнуті. Щось таке було підписано. План, дорожня карта, ще там щось, но це вже документ. Це не ля-ля язиком, це вже документ. Ну, дуже якось тяжко йде і, знов таки, дуже відстоювання інтересів відбувається. І все рівно стосунки натягнуті. Це не любов там в дошку аж не разу. Ну так. Ну, ось так. Ну, але да, про зміну влади в Україні ось дійсно розмова йшла. Да, є таке. Про вибори у мене є окреме відео на каналі. Давно вже, то мене часто густо перепитують. Ось після цих всіх подій знов таки почали перепитувати. Пошукайте, ви відео було. По-моєму, так і називалось. Чи будуть вибори в 25-му році? Якщо правильно пам'ятаю. Ну, добре. <clears throat> На сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Руни і стави перевірені мною, ну і інша інформація цікава. До зустрічі! Нехай щастить!